Доброго дня! Сьогодні на огляді Range Rover Discovery Sport 2021 року на 21 колесах. До речі, колеса в нього всі ціленькі, без пошкоджень. По Америці було незначне ДТП по цій стороні, двоє дверей. Зараз зафіксую VIN-код. Ви подивитеся, на ньому максимальна комплектація. Парктроніки 360, камери в нього 360, до речі, задня камера з омивачом. Він на 7 місць, 48 тисяч миль пробігу. Семимісний Range Rover Sport 2021 року. Безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах, камери асистентів також присутні в зеркалах. Музика у нас Meridian, ледовський вже приборка. Ось такий шкіряний салон з перфорацією, панорамний дах, сучасний американський кросовер. Так, фіксую відразу VIN-код. А термальне лобове скло, воно йде у нас з підігрівом. Також присутній дістронік, камери 360. По дісочках у нас жодних зауважень немає, без бордюрок, без потертостей. Він тільки, до речі, приїхав. Відновили по цій стороні йому двері. В дзеркалах у нас також камери, контурні підсвітки, безключовий доступ на всі двері абсолютно, електропривод на всі двері. CarPlay також у нього іде вже безпроводний. Є всі сучасні асистенти, так само, як і в Європі. Задні вікна по заводу в нього притоновані. Салон, до речі, на п'ятерку. Взагалі без пошкоджень. Також підігріви задніх сидінь, нові вже тайп-січні виходи. Сидіння піддвигаються. Шкіра в дуже гарному стані, без пошкоджень. Електрокришка багажника. Тут у нас домкрат, ось сидіння можна розкласти. Будь ласка. Ну, на цьому, тут на цих місцях, грубо кажучи, діти помістяться в нас. Також для них є регулювання, я так бачу, пічкою, є зарядки. Пластик цей по багажнику без пошкоджень. Зараз заведемо цього красення. Завели. Максимальна у нас приборка, утримання в смугах, підігрів керма, підігрів лобового, підігрів усіх сидінь абсолютно. Камери 360, дзеркала підвертаються, сліпі зони в дзеркалах, асистент сліпих зон в дзеркалах, автозатемнення. Під капотом у нас двохлітровий бензиновий двигун на 250 сил. Тут у нас нічого не відкручувалося. Ще раз він-код зафіксую, працює без будь-яких посторонніх шумів. Газові опори на амортизаторах є, але було б дивно, щоб в Range Rover їх не було.
Давайте відразу пройдемося прибором. 128 капот, 128, 135, 108, 108, 108, лобове скло. Лобове скло. Вікна в нього, до речі, всі в оригіналі. І підемо з цієї сторони. Це крило в нього не фарбоване. 120, 123, 124, дверка ця фарбована. 152, 159, 179, 160, 160, 178, дверка відновлювалася, 178, 134, 183, 196, 166, 189, 189, 160, 120, 195. Оцей весь пластик стоїть на своєму везде місці, тобто він везде весь в зазорах. Так само ось ці накладки всі стоять по зазору. Тут уже у нас не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване. Так, дах у нас панорамний, 120, 113, батон цей не трогали. 134, 124, 107, 125, 73, 101. Так, по задній частині у нас також все стоїть по своїх зазорах. Весь цей пластик, він цілий. Катафоти всі ці цілі, фари в нього без запотівань, без пошкоджень. 117, 117, 118, 153, 178, 194, 286, 300. Отут є підфарбування по нижній частині. Тут оригінал. 120, 108, 114, 114. Це вже сторона в нього буде в оригіналі. Так швиденько пройшовся, показав його, відновлювали ту сторону, так як по Америці воно і було. Ось такий Range Rover Discovery Sport 2021 року, 2-літровий бензиновий двигун, максимальній комплектації, безключовий доступ, всі підігріви керма, лобового скла, лобове скло атермальне, всі асистенти абсолютно в автомобілі є, безключовий доступ, камери 360, парковка 360, 21 колеса в ідеальному стані, без жодного пошкодження. Автомобіль тільки приїхав з Америки, тільки відновили його. Пошкодження самі подивитися по Америці. Такий Range Rover Discovery Sport є в продажі. Всі, ціна, контакти, все як завжди буде в описі під відео.